А де Маруся?
Я не маю права ради.
А що Маруся? Маруся плаче, мама, той раз. Я
Я давно забув твоє обличчя, але голос твій крізь роки кличе нашу юність світлу і прекрасну, де для двох закоханих все ясно, та зітхає серце у тривозі, повернути вже воно не в змозі, щастя, що на мить лише з'явилось, і навік у мріях залишилось, а кораблик спогадів, наш кораблик спогадів, із минулого знов припливе. Там від наших поглядів, ніжних наших поглядів, у серцях п'янка живе. Я давно забув твоє обличчя, та скупа сльоза знов чоловіча нагадає ті вечірні зорі, що купались разом з нами в морі. Ой, не клич мене ти день прийдешній, видно, так мені звелів Всевишній, бо душа не віддає спокою, бо минуле наплива рікою. А кораблик спогадів, наш кораблик спогадів, там від наших поглядів, ніжних наших поглядів, у серцях п'янка.
А кораблик спогадів, наш кораблик спогадів, і знову до припливе. Там від наших поглядів, ніжних наших поглядів, у серцях п'янка любов живе.
Вже не та, через роки, через літа, через роки, через літа, нам нагадала осінь золота, що я не тут, і ти вже не та, через роки, через літа.
Себе буде приїжджати, однокласники ви, однокласники, ви немов є брати мої сестри, мені зустрічей наших прекрасних, повертають у юності весни. Однокласники ви, однокласники, ви немов є брати мої сестри, ви зустрічей наших прекрасних, повертають у юності весни.
Шановне товариство, прошу гуртуватися біля табличок з роками ваших випусків.
Доброго дня, дорогі друзі! Ми раді щиро вітати вас на цьому величному, хвилюючому святі зустрічі шкільних друзів.
Непрохана сльозина у зіницях, в душі із смутком радість обнялась. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством знов зустрітися зійшлись.
Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвони, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів ми вітає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів ми вітає. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа, дитинством озветься. Перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів ми вітає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів ми вітає.
Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всі вчителі вітає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всі вчителі вітає. Всі вчителі вітає, школа тебе пам'ятає.
Шановне товариство, перша неділя червня і на території Яблунівської школи знову гамірно. Ми проводимо сьогодні зустріч, дозвольте назвати її традиційною, бо вона вже проводиться вдруге, зустріч випускників Яблунівської школи. Ми всі родом з дитинства і всі ми розуміємо, як приємно згадати шкільні роки, зустрітися зі своїми шкільними друзями, із вчителями, які нас навчали, пройти стежками, з які, з яких починався наш шлях у доросле життя. На початку нашого свята дозвольте провести невелику перекличку. Сьогодні ми радо вітаємо випускників дві тисячі сьомого року, п'ять років. Давайте про себе якось знати, аплодисментами, піднімайте руки. Бачимо. дві тисячі другий рік, десять років випуску. Вітаємо! тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, п'ятнадцять років випуску. Як? Скільки їх зібралося? Чу-, приємно. дев'яносто другий рік, двадцять років випуску. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, двадцять п'ять років випуску. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, тридцять років випуску. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, тридцять п'ять років. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, сорок років випуску. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік випуску, сорок п'ять років. Найщиріші вітання випускникам тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, п'ятдесят п'ять років випуску. І нарешті, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік випуску, шістдесят років. Всі вітаємо!
Ми хочемо надіслати щирі вітання і тим, хто сьогодні не зміг завітати на свято, кого життєві дороги розвели по всьому світу. Але ми віримо, що душею і серцем вони сьогодні з нами.
На калині мене мати колихала, щастя й долі в чистім полі виглядала. Ой, калинонько червона, не хилися, від землі наснаги соку наберися. Ой, калинонько червона, не хилися.